Цього року, святкуючи День працівників освіти, ми не будемо говорити про реформи та їх значимість. Адже цього року ми маємо звернути увагу на те, як освітяни живуть і виживають в умовах війни. Я хочу подякувати абсолютно усім працівникам освітньої галузі за те, що з перших днів війни вони стали прикладом і взірцем патріотизму, волонтерства, відданості і працелюбства. Літопис Таращанської громади назавжди закарбує в пам'яті таких людей, як ви. Адже з перших днів ви взяли на себе найтяжчу фізичну ношу, а саме розвантажували мішки з піском, організовували найпростіше укриття, розвантажували гуманітарні вантажі та формували продуктові набори. Звичайно, не можна не подякувати нашим жінкам та дівчатам, працівникам освітньої сфери, які день і ніч невпинно плели і плетуть маскувальні сіті. Хочеться подякувати нашим дітям і вчителям, які наповнили всю громаду мотиваційними листівками, плакатами та бігбордами. А що вже говорити про ту незліченну кількість великодніх пасок, які вчителі разом з дітьми спекли та відправили на фронт. Окремо хочу подякувати водіям шкільних автобусів. Ці, без перебільшення, герої в березні-квітні місяці брали активну участь у операціях по евакуації наших громадян з-під окупації. Ночуючи в відкритому полі, інколи навіть під дулами автоматів, ці герої, ризикуючи власним життям, допомагали людям. І, роблячи це добровільно, жодного разу не відмовились брати участь у цих операціях. Наша вам дяка і безмежна шана. Ми пам'ятаємо ваш подвиг. Ми всі були безмежно схвильовані вчинком Руслана Йосиповича Мельниченка, директора Кирданівської школи, який з перших днів добровільно визвався піти на передову та зі зброєю в руках захищати нашу країну і наше з вами мирне небо. І таких, як пан Руслан, насправді в Таращанській громаді дуже багато. Я не буду називати імена абсолютно усіх воїнів-вчителів, щоб не наражати їх і їхні сім'ї на небезпеку, але повірте, ми знаємо кожного, ми хвилюємось за кожного і шлемо наші найщиріші вітання вам, хлопці. Повертайтеся якомога швидше додому живими та неушкодженими. Ми вам безмежно дякуємо і ждемо вас. Я чудово розумію, як важко усміхненому і ресурсному виходити на роботу і працювати на благо наших дітей, і самому хвилюватись за рідних і близьких мобілізованих до лав Збройних сил України. Саме в такій складній ситуації опинилась і Надія Пасічнюк, психологиня ліцею «Успіх». Але, не дивлячись ні на що, на свої внутрішні переживання, вона об'єднала абсолютно усіх підлітків і для того, щоб працювати з ними і допомагати, організувала Телеграм-канал «Клубок» і працює з дітьми і по сьогоднішній день, як би важко психологічно їй самій не було. І з цією роботою пані Надія справляється на відмінно, не дивлячись на те, що ми знаємо, що її чоловік зараз з пораненням перебуває в госпіталі. Пані Надія проявляє мужність і психологічну стійкість. Дякуємо вам за вашу працю і бажаємо якомога швидшого одужання вашому чоловіку. Особливо моя вдячність психологічній команді освітян і спеціалістів інклюзивно-ресурсного центру, які вже в березні місяці розгорнули центр психологічної допомоги та підтримки. Наприкінці минулого навчального року ви надали підтримку тим дітям, які змушені були покинути свої домівки і продовжили навчання в наших навчальних закладах. Підтримка, любов і доброта – все це вони отримали в стінах нових навчальних закладів. Саме завдяки вам наші діти проявили неймовірну стійкість. Наші учні в умовах війни стали згуртованішими, серйознішими та відповідальнішими. І саме ви вселяєте віру в наших дітей у якомога швидшу перемогу України. Війна показала, що в нашому пріоритеті не ховатись та втікати, а діяти і стати осередком гуманізму. Цінність життя для вчителів беззаперечна, і наші освітяни довели, що вони ладні на все задля збереження миру і життя наших дітей. Мені приємно, що вчителі сьогодні думають не на місяць чи на рік вперед. Вони сьогодні переймаються майбутнім освіти та прогресом реформи нової української школи. Я дякую вам за вдосконалення методик дистанційного навчання. І коли мій син, коментуючи онлайн-урок, каже, як швидко промайнув час, я щасливий батько. Вам, професіоналам з великої літери, насправді вдалося відновити мотивацію дітей до навчання. А ще, коли в п'ятницю діти бажають один одному гарних вихідних і мирного неба, я вірю, що вам вдалося відновити найбільшу дитячу ознаку – вміти мріяти і фантазувати. Шановні освітяни, дякую вам за роботу. Коли ми об'єднуємось, ми стаємо сильніші і міцніші, здатні впливати на обставини. Я вірю в кожного з вас і в усю освітянську спільноту в цілому, як в центр стабільності, опори, надії, підтримки, культури, інтелігентності для всієї громади. І нехай так буде завжди. Зі святом!